Я в Брюховичах приїхав на вулицю Кліматичну. Подивіться, які красиві вже виглядають котеджі. Це у нас дуплекс. Спарені в них технічними приміщеннями. Дуже красивий проект. Зараз вже фасад завершується. Подивіться, яка тут краса. І все такі котеджі, окремо стоячі будиночки, класні будинки, будуть класні сусіди. Якісні вікна Рехау. Залишаю вам у цьому відео посилання. Там буде візуалізація і ціна, весь опис по будинку, площа. Подивіться, які красиві. Супер. Ще два вільних. Купуйте, поки ще є. Це Брюховичі, тут швидко все продається. А ще подивіться, яка тут красива місцина. Ось це котеджі, які я продаю. Будиночки окремо стоячі. Зараз вам покажу, де можна піти собі посидіти, погуляти. Діти можуть походити, побавити собі. Тут є качелі. По-моєму, є футбольне поле. Так, є футбольне поле. Спортивний майданчик. Такий ліс. Ще одне котеджне містечко в лісі. От футбольне поле. Хлопці грають в футбол. Там дитячі майданчики далі. Є лавочки, є. Там десь бачив лавочки є. Ну, круто. Місце дуже класне.